Друзі, вітаю! Громадська організація «Доста», Оля Германюк, Волинський осередок. Сьогодні я хочу кілька слів вам сказати про корупційні схеми, про безпорядок, який відбувається як в Маневицькому відділенні поліції, так уже і в Камінь-Каширському районному відділенні поліції. Ситуація склалася в наступному, що за ініціативи Маневицького селищного голови та двох його підопічних, це Швеця й Овадюка, на мене була складена незаконна постанова. Ну, можливо, вони возомнили собі, що наша адміністрація – це їхня адміністрація, і таким чином намагалися позбутися мене, щоб я туди не заходила. Ну, але справа була повністю сфальсифікована, і, відповідно, в суді мене було оправдано за відсутності доказів, які нібито селищним головою направлялися, а саме це був диск, але чомусь до поліції вони не дійшли. Ну, хоча в мене є і інша версія, можливо, в поліції його заховали. А, найстрашніше, знаєте що? Що Канонік, це начальник Маневицького відділення поліції, він навіть не удосужився провести розслідування і дізнатися, чому настільки, ну, по-дурному сфальсифікована справа, покази двох основних свідків різнилися один від одного. Диск, який мав би підтверджувати мою вину, його в апріорі не стало, хоча по документах він рахувався. В той час було складено три незаконних постанови працівниками поліції. Всі три незаконні постанови були оскаржені, справи були виграні, але знову ж таки ніхто не поніс ніякого покарання. Ну, я розумію, чому це все відбувається, тому що основні фігуранти справи, тобто працівники селищної ради, це дуже близькі друзі, бивші поліцейські, вони працювали в районному відділку поліції, тобто, перебуваючи в дружніх відносинах з начальником поліції, вони все ж таки вирішили зам'яти цю справу і, ну, там поговорила та й пройшло. Ну, це на мою думку. Проте склалося наступним. Все ж таки, вигравши справу, я вирішила звернутися зі скаргою, точніше навіть заявою про вчинення кримінального правопорушення на двох представників Маневицької селищної ради. І знаєте, тут почало відбуватися найцікавіше. Шановний Канонік, начальник відділення поліції, зареєстрував заяву аж через десять днів. І то заява, на мою думку, була зареєстрована у зв'язку з тим, що паралельно я направила ще в ГУ Н П у Волинській області. Відповідно, коли вони вже звідти отримали а, поштовх, почали працювати. Після того Коли я дізналася, що десять днів моя заява якимось дивним чином не реєструвалася, відповідно на начальника поліції була написана скарга. І нарешті мене повідомляють, що буде проводитися по цій персоні, а саме каноніку начальника відділу поліції, буде проводитись службове розслідування. Ну, я думаю, ура! Повідомили мене з Камінь-Каширська, ну і я розраховувала на об'єктивне розслідування. Але уже з перших хвилин розслідування я зрозуміла, що працівники Камінь-Каширського районного відділення поліції намагаються чим пошвидше закрити справу, тобто вони навіть не налаштовані на те, щоб покарати винних осіб. Першочергово, що вони роблять, це призначають підлеглого каноніка, тобто людину, яка безпосередньо перебуває під керівництвом Маневицького, начальника Маневицького відділення поліції, а саме каноніка, наказують їй відібрати в мене пояснення. Це всупереч чинному законодавству. Я взагалі не можу зрозуміти, чим вони керувалися і що вони хотіли цим довести. Звичайно, я, я не вона сказала, тобто це працівник Маневицького відділення поліції, не вона відмовилася відбирати у мене пояснення, а я змушена була їй наголосити, що якщо все ж таки вона порушить закон, то я буду змушена звернутися до вищих органів з відповідною скаргою. Ну і в той самий момент вона все ж таки дала задню і вирішила не відбирати в мене пояснення. На наступний день до мене дзвонять працівники Камінь-Каширського районного відділення поліції і намагаються уже в телефонному режимі, так делікатно, налаштувати мене, щоб я відмовилась від дачі пояснень, нібито в заяві, в скарзі все гарно написано, то, можливо, вам більше й немає нічого додавати. Як в скарзі, так і особисто працівнику Камінь-Каширського районного відділення поліції я говорила, що мене є дуже багато чого цікавого розповісти про каноніка і його підлеглих, і про його дружні відносини, і про те, як шиються справи, і про те, як вони умудряються скрити, закрити. І, ну, тобто робота в тому напрямку, в якому вони б мали працювати, зовсім не робиться. Я не знаю, чим вони займаються, що вони роблять, але аналізуючи останній рік, скільки заяв не надходило від мене і так само від моїх знайомих до районного, до нашого відділення поліції Маневицького, ні одна не була опрацьована. В них Ну, немає нікого винного, тому що це їхні брати, свати, куми, друзі. Тобто розраховувати на якесь об'єктивне рішення, ну, я вже знала, що не варто. Але я розраховувала, що все ж таки Камінь-Каширський районний відділ, відділок поліції об'єктивно розгляне цю справу. Ну, але, виявляється, я і тут помилилася. Тобто у нас виходить така ситуація. У нас в країні війна. На сході гинуть люди, помирають хлопці, помирають жінки, діти. І наша доблесна поліція ось тут, на Волині, замість того, щоб тримати тил, замість того, щоб дійсно працювати і е, всяко допомагати на законно, на законному рівні, е, наближати нашу перемогу, вони на даний момент зайняті тим, як прикрити один одного. Я взагалі не розумію, як може. Волинь – це той пункт, де дійсно е, має формуватися сильний і надійний тил для того, щоб е, в єдності отримувати перемогу. Але тут відбувається з точністю все навпаки. Е, тому я не знаю, як далі буде е, проводитись це службове розслідування, тому що е, о четвертій годині, тобто о шістнадцятій, все ж таки вони мали приїхати мене опитати, але знову проігнорували. Тобто тиждень часу вони не можуть відібрати у мене пояснення. Я не знаю, можливо, в них бензини немає, чи, можливо, вони настільки зайняті. Я не знаю, чим це аргументувати. Я знаю, що за мною слідкують, тому хочу донести вам наступну інформацію, що все ж таки розслідування по каноніку, по начальнику Маневицького відділення поліції, повірте, воно пройде. Якщо воно не вийде у вас, воно піде далі. Я на цьому не зупинюся, тому що це є грубе порушення. Сфальсифікувати справу і не розібратися, не, на, не покарати осіб, які просто роблять шалтай-болтай. В нас звикли виписати постанову і далі роби, що хочеш. Хочеш, йди до суду, не хочеш, бери, плати гроші. А потім скрити на десять днів, не реєструвати заяву про вчинення кримінального правопорушення, ну це вже від каноніка була вишенька на торті. Тому, шановні, я розраховую, ну, ще якийсь там один відсоток є, що все ж таки ви проведете об'єктивне службове розслідування, тому що ви першочергово маєте дбати про порядок у нашій державі. Ви першочергово. Я взагалі не можу зрозуміти, аналізувала волонтерів, аналізувала діяльність простих людей, так? Кожен намагається вкласти свою лепту в те, щоб ми чим поскоріше перемогли нашого ворога.
Скажіть, шановні працівники поліції, як Маневицького, так і Камінь-Каширського районного відділку, а чим допомогли ви? Я ні разу не чула, щоб хтось з вас, хоч один, організував якусь допомогу для хлопців на Сході. Я ні разу не чула, я, я вам скажу більше. До мене дійшла інформація, що навпаки, ви халатно до цього відноситеся і вам все рівно, що там. Бо тут у вас, відповідно, гарна зарплата і ви можете займатися нічим. Ну, образно, якось це так розумію, тому що е, хорошого я від вас не побачила нічого. Е, це враховуючи те, що інформації е, в мережу Facebook викладається, ну, можливо, п'ять відсотків вашої діяльності. Все решта, вона ж залишається в мене на телефоні. Елементарний приклад. Коли ми їхали з військовослужбовцем до військкомату, і нас зупинив працівник Маневицького відділення поліції, щоб просто доколупатися. В результаті відео не викладали через те, що там в кінці вже пішла нецензурна лексика, але поки військовослужбовець не поставив його, грубо говоря, матами на місце, йому нічого не доходило, він собі стояв і ухмилявся. Йому правильно сказали, поїдь туди, на схід, побудь там під пулями, під ракетами, можливо, тоді трошки розуму добавиться. Тому, хлопці, хочеться вам побажати розуму, тому що, спілкуючись з вами, я, можливо, деякі телефонні розмови закину під цим відео в коментарі, тому що, спілкуючись з вами, в мене складається відчуття, що ваше професійна, ваша професійна обізнаність зводиться до нуля. Ви взагалі не знаєте законів про дисциплінарний статут. Ви не знаєте, як проводиться службове розслідування. Коли я прошу привести мені наказ, ви мені починаєте говорити взагалі якісь захмарні речі, які зовсім не відносяться до справи. Це свідчить лише про те, що ви не обізнані і некомпетентні в тому, чим займаєтесь. Тому я дуже вірю і дуже надіюся, що все ж таки вас осяє колись. А якщо вас не осяє, то повірте, українці вас просвітять. Просто на все свій час.